У пам'ять про кожного захисника на Прикарпатті почали створювати цифрові пам'ятники загиблим бійцям. Тому тепер за допомогою мобільного телефону можна дізнатися історію його життя. Тему продовжить наша Тетяна Дадак.
Командир протитанкового відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону легендарної вісімдесятої бригади. Завдяки своїм лідерським якостям та міцній волі у дві тисячі вісімнадцятому році став снайпером. А у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках на Рівненському полігоні удосконалив свої вміння та навики десантника.
За три хвилини можна дізнатися більше про воїна, яким він був, що любив та як загинув.
Завдяки своїм лідерським якостям та міцній волі у дві тисячі вісімнадцятому році став снайпером.
На відкриття пам'ятного знаку приїхав побратим Юрія Степан. Познайомилися вони уже на війні і одразу потоваришували.
Я бачив в його очах загоріння, загоріння такої людини, що ніколи вона не відстане назад, ніколи не здасть назад, ніколи не відступить. На жаль, так сталося, що загинув він в жовтні при обстрілі. Дуже, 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 дуже сумуємо за ним. Хороша ідея на рахунок цього ку ар коду. Читати, які вони насправді герої.
Пам'ятники з ку ар-кодом – це ідея Андрія Меланчика з Умані. Він є автором додатка Bank of Memories, який створив через хворобу матері, а тепер таким чином хоче допомогти зберегти пам'ять про героїв України.
Просто табличка – це ім'я і декілька слів. А відео – це рімейк до героя, коли молодь, вона не любить читати, вона любить дивитися. Коли молодь дивиться, коли вона усвідомлює, що за ім'ям і фотографією є ціле життя.
А ще, каже Андрій, у додатку можна і надалі додавати спогади про героїв.
Відеоспогад родини, інтегрований безпосередньо в об'єкт, це пряме посилання на аккаунт героя, і там інформація буде поступово наповнюватися родиною, побратимами, ця інформація буде розширюватися. Тобто це лише перший крок.
У Калуші встановлення цифрових пам'ятників фінансує міська рада.
Хочемо влаштувати військовий цвинтар, так, щоб воно було практично всі могили були однотипні. І так само цей ку ар-код, який Bank of Memory там запропонував, по суті, так само, щоб могли на цвинтарі ставити.
Для розробки цифрових пам'ятників створили громадську організацію.
Зіновій Кінаш, Віталій Самсоненко, Андрій Приставський, Андрій Киселичак – імена героїв, які полягли за Україну в сучасній війні. Усі вони випускники Калуського ліцею номер шість. Пам'ять про військових увіковічнили в інтерактивних меморіальних дошках на будівлі освітнього закладу. На відкриття меморіальних дошок зібралися учні, громада та представники влади.
Шановні родини, низько схиляємо голову перед подвигом ваших синів, чоловіків.
Ми розуміємо, що ніяких слів нема, щоб зменшити ваше горе, але ваші сини зараз на небі, вони зараз вас охороняють. Тому що вони були на стороні світла, на стороні добра.
Меморіальні дошки освятили священники, звучали віхи біографії бійців. Зіновій Кінаш, головний сержант розвідувального взводу другого механізованого батальйону дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Загинув, виконуючи бойові завдання під Харковом через двадцять п'ять днів після мобілізації. Мама Зіновія прийшла вдягнена у футболку з його фото та написом «Мій герой».
Мій син в той час був за границею, і він без ніяких вагань, він вернувся звідти і сам пішов на воєнкомат. І на другий день його забрали. І він поїхав на Харків боронити нашу державу, наш край, наші люди, рідних. Але довго він там не пробув, всього двадцять п'ять днів. І загинув мій син.
Віталій Самсоненко, військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, загинув зовсім молодим від мінометного обстрілу ворога на першій лінії оборони неподалік Попасної на Луганщині. Побратими кажуть, що на війні ревно молився і їх надихав.
Всі побратими, які його знали і з ним воювали поруч, були дуже щасливі і довольні за те, що він був рядом з ними. Він був підтримка, опора, він був дуже жизнерадісний, він підтримав їхні е, серця, їхній дух бойовий, тому що він служив в АТО в шістнадцятому році, а потім е, по контракту в дев'ятнадцятому році пішов в свій, свою частину, де він там теж служив.
Андрій Приставський, водій слюсар взводу технічного забезпечення дев'ятої роти чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа, загинув поблизу Слов'янська від уламка ворожої ракети під час виконання бойового завдання рівно рік тому.
Андрій був моїм молодшим братом, але він мені був порадником, допомагав в порадах. Він, він, він мені був як старший брат. І наразі нема його підказок, його допомоги.
На відкритті був і побратим Андрія Приставського.
Ми були в Слов'янську. І Андрій знаходився на бойовому чергуванні по охороні нашого підрозділу.
В небі стався взрив, і по землі почало падати дуже багато взривів, і не знали, що це таке. А це пролетів касетний боєприпас. Андрій якраз знаходився на бойовому чергуванні. Його поранення було несумісне з життям.
Андрій Киселичак, старший лейтенант, заступник командира медичної роти з морально-психологічного забезпечення п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха, загинув під час виконання обов'язків військової служби поблизу селища Петропавлівка на Дніпропетровщині.
Завжди, коли він дзвонив звідти, писав, він був сповнений надії на нашу перемогу. Він вірив, що незабаром настане час, коли ворог піде з нашої землі. І завжди запевняв, що все буде добре. вісімнадцятого грудня він мені написав повідомлення, що вони переїжджають із Дружківки на Дніпропетровський напрямок. І вечором обіцяв передзвонити. Але, на жаль, в той вечір і на слідуючий день ніяких звісток не було. А вже двадцятого грудня мене сповістили, що мій чоловік, старший лейтенант Киселичак Андрій Васильович, загинув, виконуючи свій обов'язок військової служби.
Ліцеїсти підготували мистецьку програму. Діти, вдягнені в чорне, тримали синьо-жовті прапорці. Родинам загиблих вручили символічні подарунки від ліцею. На завершення учні, представники влади та громади поклали квіти до меморіальних дошок. Цифрові пам'ятки нагадуватимуть поколінням про воїнів, завдяки яким Україна вистояла. Зісканувавши ку ар-код, можна дізнатися найважливіше про героїв. Також відеоролики можна знайти в Ютубі на каналі «Спогади України».